Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. <clears throat> В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Любов Бога, що світить на душу, яка Його любить, стає раєм. Любов Бога, що світить на душу, яка Його ненавидить, стає пеклом. Стільки часу триває ось ця наша молитва. Стільки часу, весь цей час ми говоримо з вами про важливість любові. Ми говорили про те, якою є любов. Ми брали тексти зі Святого Письма і розважали над ними, тобто для того, щоб зрозуміти і пізнати любов. А сьогодні на цю любов, Божу любов, любов, яка є в нас, треба подивитися, подивимося з іншого контексту. Що ця любов нам дає? Говоримо про Бога. Як каже архієпископ Фултон Шин, якщо Божа любов, яка на нас світить, тобто яка виливається на нас, і ми при цьому віримо, довіряємось Богові, любимо Бога, то ця любов стає для нас раєм. Що значить раєм стає? Людина хоче жити. Людина цінує життя, людина дбає про це життя, людина захищає це життя. Людина старається жити так, щоб не образити нікого, щоб не втратити власної гідності, але і не завдати болю нікому. Це є любов, яка є раєм. Адже коли Адам і Єва були в раю ще до свого гріхопадіння, вони ж не ображали один одного. Між ними були, як би це сказати, здорові стосунки. Більше того, Бог часто спілкувався з людиною, і людина не боялася Бога. Тобто любов – це рівність, любов – це спілкування, любов – це відсутність страху, страху, перепрошую. Любов – це життя. Це є оцей один момент любові. А що ж стається з людиною, яка не любить Бога, яка Бога відкидає? Така любов перетворюється на пекло. Чому тоді любов Божа, яка би мала оживляти людину, вона перетворюється на пекло?
А тому, що людина бореться із Богом. Людина протистоїть Богові в той момент. Тому що вона вважає себе самодосконалою. Вона вважає, що те, що вона робить, це єдине правильне. Все інше нічого не варте. Тобто така людина, яка відкидає Бога, вона відкидає всі закони, а радше вона створює свої закони. І причому ці закони створюються так, щоб виправдати її злочини. Але Бог все рівно любить цю людину. Бог все рівно цій людині показує можливість іншого життя. Бог все рівно хоче, щоб така людина навернулася, щоб така людина схаменулась. Бо Він її любить, бо це є найдорожче. Знаєте, це як от батько, батьки, які бачать, що дитина помилилась, бачать, що дитина зробила якийсь поганий вчинок. І, але батьки хочуть, щоб дитина виправилась. Радше так, трошки, може, сумбурний е, приклад в школі. Якщо ті батьки бачать, що дитина погано навчається, то справжні люблячі батьки не будуть зразу звинувачувати свою дитину і казати, що вона є тупа і дурна. А люблячі батьки завжди будуть намагатися пізнати причину, чому так стається, і завжди буде давати своїй дитині шанс виправитись. Навіть попри те все, що дитина може і не хотіти цього, і не приймати. І от так само з цим, тобто людина, яка не любить Бога, вона створює свій власний світ, свої власні закони, щоб ці закони виправдовували її. Але любов Божа скерована на те, щоб ми виправились, щоб ми йшли до життя. І от відбувається, коли таке відбувається, то є, це є пекло. Пекло – це відсутність любові. Бо коли людина створює свій власний світ, свої власні закони, які виправдовують її, вона відкидає любов. Подивіться на Путіна, чи на Кім Чен Іна, чи на інших диктаторів цього світу. Це люди, які бояться всіх і всього. Вони бояться. Вони у всіх людях вбачають загрозу власному життю. Вони всі стверджують, що весь світ хоче їх вбити. І вони оточують себе невідомо чим і ким.
І при цьому вони втікають від людей. Бо вони людей бояться, вони людей не люблять. Я говорю про справжніх, навіть того ж самого таки Путіна. Справжній Путін як спілкувався з іншими людьми там, чи президентами. Всі ви бачили ті всі. І водночас фальшивий Путін не боїться йти в маси. Так само, розумієте, тобто створення ось цього фальшивого світу. Світу, де, не, де є фальш, брехня, обман. Це не є світ любові. І тому, коли хтось намагається цю людину полюбити, цю особу, то її, вона це сприймає як загрозу власному життю. Вона боїться любові, і тому вона відкидає цих людей. Вона їх ненавидить, вона руйнує їх. Отож, любов може бути раєм, а може бути пеклом. Любов стає раєм тоді, коли я відповідаю на цю любов, коли я сам люблю. І водночас любов є пеклом тоді, коли я відкидаю, коли я заперечую цю любов, коли я навпаки хочу, щоб все мені підкорилось. Це сьогодні ми говоримо для того, щоб усвідомити, що відбувається в нашій державі. Якщо ми хочемо бути вільними і незалежними, то ми маємо навчитися цієї взаємної любові. Любові, яка не відкидає інших. Любові, яка є жертовна. І ця любов має бути на різних верствах нашого суспільства, від влади і до простих людей. І коли така любов буде існувати в нашому суспільстві, ми будемо сильними. Ми будемо тими, які дбають один про одного, підтримують. Но як тільки ми почнемо любов використовувати, робити як інструмент, а довкола себе створювати ось цю ілюзію любові, то ми перетворимося на тиранів, які знищують всіх і все довкола себе. То ще раз пам'ятаємо, взаємна любов завжди є раєм і життям. А любов егоїстична, яка відкидає Бога і відкидає інших людей, вона стає пеклом. Вона стає моментом знищення інших.
Тож постараємося собі сьогодні вечором роздумати над тим, а якою любов'ю живу я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і щоб ніколи ні з, і щоб ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, про... <clears throat> даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!